Доброго дня! Найулюбленіше свято всіх діток – це свято Миколая. Його святкують дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого грудня.
Приблизно.
Всі дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая. Пишуть йому листи, вивчають віршики, співають пісеньки. Святий Миколай щороку приходить в кожну хатинку і обдаровує кожну дитину. Він любить всіх людей. Але найбільше він полюбляє слухняних і добрих діток. От сьогодні я хочу прочитати таку історію.
Я понимаю, почему у меня такой большой.
Слухайте, послухайте уважно і розглядайте картинки. Був тихий зимовий вечір. Десь у середині грудня сиділа мама з маленькою дівчинкою Софійкою. Софійці вже було рочків зо два. І маленька дуже любила, як матуся розповідала їй казочку. Але сьогодні мама розказувала не казку, а легенду про Святого Миколая. Адже скоро свято, і Софійка хоче дуже отримати подаруночки від Миколая, бо вона була дуже слухняною дівчинкою. Давно-давно жив хлопчик Миколай. Був він сирота, його батько і мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Коли наставала ніч, Миколай брав мішок з харчами та грошима, з одягом і йшов до осель бідних людей. А там він підкидав подарунки у вікна. Дуже любив Миколай діток, тому вони найперші отримували подарунки. Але не забував він і про тих, хто дуже потребував його допомоги. Всі дуже шанували і любили Миколая за доброту, за ласку, за мудрість. Коли Миколай був старенький і помер, то за своє добре життя в нагороду він отримав змогу спускатися до діток на землю.
Не надо трогать.
Щороку дев'ятнадцятого грудня приходить до діток Святий Миколай. Всі пам'ятали про добре життя його на землі, тому святим його і назвали. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня До всіх діток приходить святий Миколай і дуже нечутно кладе під подушки або в черевички малечі такі жадані подарунки. А що чекає неслухняних? Ну, таких дуже-дуже мало. Їм дістається різочка, але дуже тоненька і недовга. А якщо матуся і татко попросять Миколая, то замість різочки святий принесе цукерку. Коли матуся закінчила свою розповідь, Софійка посміхнулась і лягла спадки. А вранці прокинулася з дуже гарним настроєм, бо їй наснився святий Миколай, який питав, що подарувати дівчинці. Софійка попросила цукерки і коника, на якому можна кататись. Завтра вже свято Миколая. І Софійка допомагала мамі, була дуже слухняною. Коли настав вечір, Софійка тільки заплющила очки, коли до неї прийшов Миколай і подарував улюблені подарунки. І вирушив далі, бо святому треба було обдарувати всіх інших діток.
Да, весь світ.
Весь світ.
Так, Артемочка, скажи, будь ласка, що це я прочитала? Казочку чи легенду?
Легенду.
Правильно, зайчик, це легенда. Про кого вона?
Про Святого Николая.
Про святого Миколая. Скажи, будь ласка, а кого дуже любив святий Миколай?
Діток.
Так, звичайно, він дуже любив діток, але він не забував ні про кого.
Які?
Всім іншим, хто потребував допомоги, Миколай завжди допомагав. А коли святкують свято Миколая? Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня. Артемка, а який був хлопчик Миколай? Він був дуже добрим, він мав добре серце і хотів допомогти усім, усім довкола. А як він допомагав?
Одежду.
Харчами.
Так, він брав свій мішок з харчами, з одягом, з їжею і роздавав усім, хто потребує
Колчан.
Не потребує.
допомоги. А за що любили святого Миколая?
За то, что он дарует.
За те, що він був дуже добрий, мудрий і ласкавий. Чому ж його назвали святим? Тому й назвали, тому що він робив дуже багато добра усім, усім довкола. Його пам'ятають за його добре життя. Чи сподобалась тобі легенда про Святого Миколая, Артемко?
Да.
Так, я дуже задоволена, що тобі сподобалось. Нехай в цей святковий день Святого Миколая збудуться чарівні і казкові події. Зі святом усіх!